Вітаю і ласкаво просимо до прочитання молитов українською. Нехай Боже благословення Отця, Сина і Святого Духа буде з вами і вашою родиною, поки ви слухаєте цю молитву. Нехай Всевишній опікується вами та вашими рідними. Нехай Він дарує вам мир та спокій душевний. Приєднавшись до цієї молитви, будьте впевнені, що Бог добрий і благословення буде над вами та дорогими вам людьми. Не соромтеся писати своє особисте ім'я і прохання про молитву в розділі коментарів, оскільки ця потужна молитва містить сили, щоб забезпечити перемогу над випробуваннями вашої родини та захистити свій дім. Я закликаю вас натиснути кнопку «Подобається», оскільки це дасть YouTube зрозуміти, що ви чуєте та дивитесь, що це корисно для вас і слід поділитися з іншими людьми. Якщо ви ще не підписались, я запрошую вас підписатись. А щоб підтримати канал, відповідна інформація є у описі під відео. Я закликаю сердечно молитися цією молитвою щодня, протягом семи днів, і ви побачите, як рясні Божі благословення проявляються у вашому житті. Господи Боже наш, Ти, що створив цей світ у своїй безмежній мудрості і любові, дарував його нам як благословенний дар. Ти благословив всі родини, що живуть за Твоїм словом. Ти є захистом і опором для кожної сім'ї, що шукає Твого благословення. Ми Твої покірні слуги, схиляємось перед Твоєю великою милістю і молимо Тебе про захист і благодать для нашої родини. Господи, даруй нам здоров'я, щоб ми змогли піклуватися один про одного, дбати про свої тіла, як про храм Твого Святого Духа. Захисти нас від усіх хвороб і недуг, від усяких тілесних та духовних випробувань. Просимо Тебе, щоб кожен з нас, від найстаршого до наймолодшого, був огорнутий Твоєю благодаттю і захистом, щоб кожен день був сповнений силою здоров'я завдяки Твоїй милості.
Благослови, Господи, наших дітей, щоб вони зростали в Твоїй любові і світлі. Виховуй їх у вірі та надії на Тебе, щоб їхні серця завжди були відкриті для Твоєї мудрості і благодаті. Нехай вони будуть слухняними і шанобливими до своїх батьків, відповідальними у своїх обов'язках, і завжди пам'ятали, що Ти є їхній Небесний Отець. І нехай їхнє життя буде прикладом любові і доброти, а їхні дії завжди прославляли Тебе, Господи. Молимо Тебе, Господи, за щастя у нашій сім'ї. Нехай у нашому домі панує мир і злагода. Нехай кожен з нас живе у любові і підтримці один до одного. Даруй нам, Господи, терпіння і силу, складні моменти, мудрість у прийнятті важливих рішень, а також спокій у наших серцях у всі часи. Навчи нас прощати один одного, розуміти один одного і підтримувати у важкі часи. Просимо Тебе, Господи, благослови наші стосунки, щоб вони були засновані на правді і вірності. Нехай наша любов один до одного зміцнюється з кожним днем, щоб ми були зразком для наших дітей і для тих, хто бачить наше життя. Даруй нам мудрість і розуміння, щоб вирішувати всі питання і конфлікти мирно і з любов'ю, з повагою до кожного члена нашої сім'ї. Нехай наша сім'я буде міцною, як фортеця, побудована на скелі Твоєї віри, і хай ми завжди відчуваємо Твою присутність у нашому житті. Господи, нехай Твоя любов освітлює наш життєвий шлях. Допоможи нам зберігати віру у всі часи і радості, і у смутку. Даруй нам здатність розуміти, що Твоя воля завжди спрямована на наше добро, навіть тоді, коли нам здається, що труднощі нездоланні. Допоможи нам бути вдячним за всі благословення, що Ти посилаєш, і вчини, щоб ми завжди шанували Твою милість. Господи, ми особливо молимось за наших батьків і старших родичів, що дарували нам життя і виховали нас у любові до Тебе. Благослови їх добрим словом, миром і спокоєм у душі. Нехай їхні дні будуть сповнені радості і вдячності за всі роки життя, що Ти їм дарував. Допоможи нам виявити до них повагу і турботу, яку вони заслуговують, і даруй нам терпіння, щоб завжди бути поряд у важкі хвилини.
Благослови, Господи, також наших братів та сестер, щоб вони завжди відчували Твою присутність і Твою любов у своїх життях. Нехай усі наші близькі будуть єдині у вірі і любові до Тебе. Нехай ми завжди підтримуємо один одного у всіх справах і прагненнях. Навчи нас нести світло Твоєї правди у цей світ, допомагати тим, хто потребує, і бути вірними свідками Твоєї любові. Молимо Тебе, Господи, щоб Твоя благодать завжди була з нами, щоб Твоє благословення спочивало на нас кожен день і кожну хвилину нашого життя. Нехай у нашій сім'ї панує мир і щастя. Нехай ми завжди відчуваємо Твою милість і любов, яка об'єднує нас у Твоєму світлі. Захисти нас від усіх спокус і небезпек. Проведи нас через всі труднощі і вчини, щоб ми були вірними Тобі до кінця наших днів. Господи, нехай Твоя милість завжди буде з нами, нехай Ти будеш нашим провідником у кожному рішенні і вчинку, що ми робимо. Допоможи нам зберегти любов один до одного, підтримати нашу сім'ю і піклуватися про наших ближніх. Нехай наша родина буде світлом у темряві цього світу. Нехай Твоє благословення наповнить наші серця радістю і вдячністю. Святий мученику Созенте, ти, що був пастухом у Лікаонії, але водночас був пастирем духовним для багатьох. Молимо тебе, заступайся за нас перед Господом. Ти віддав своє життя на віру Христову, не побоявшись страждань і смертної кари, щоб свідчити про істину і провадити людей до спасіння. Молися за нас, щоб і ми були непохитними у вірі та не боялися випробувань, що постаються перед нами. Допоможи нам усім бути свідками Божої любові у нашому житті і слідувати шляхом спасіння. Ти знищив ідола язичницького, роздавши золото бідним, не шукаючи слави для себе, а тільки для Господа. Просимо, святий Созонте, через Твоє заступництво даруй нам смирення і мудрість в наших справах, щоб ми завжди прославляли Бога і служили Йому віддано. Навчи нас жертвувати своїм часом і силами заради інших, як ти жертвував своїм життям заради віри у Христа. Нехай твої молитви допоможуть нам здобути милість Господа і благословення у наших родинах. Святий мученику Созонте, через твої страждання і подвиги допоможи нам зберігати віру та мужність у труднощах нашого життя. Нехай Господь через Твоє заступництво дарує нам здоров'я, мир, любов у наших серцях, щоб ми могли славити Його у всі дні нашого життя і знайти вічну радість у Його царстві. Амінь.